Вітаю вас, шановні глядачі. Ось тільки що прийшла бритва Dovo в синенькій коробочці. Тільки я таку коробочку бачу і напис dovo solingen. Так мені не дуже вже хочеться відкривати, щось з нею робити. Прислав один чоловік її із проханням заточити і видалити якісь тут непорозуміння, які він побачив. Я їх побачив тільки при денному світлі. Як він їх роздивився, не знаю, <laughs> чесно кажучи. Ну, трохи я її відполірую. Не бачу я тут потреби щось видаляти. Тут в районі обуха десь він цяточку побачив, ледве-ледве помітно. Ну, мені здається, це не корозія, а якийсь дефект металу, просто як зам'яття. Ну, а тут в районі 5 мм від ріжучої кромки, де-не-де якісь плямочки такі початку корозії, можливо, є. Я їх полірну, трошки їх видно. Не знаю, чи побачите ви, чи ні. При штучному освітленні майже це не видно. Ось лежить на столі ця ж dovo solingen своєю блискучою татуїровкою вниз. Дивимося цей бік. Ну, це ж бачите, далі на фасці теж сліди корозії, яка сполірована просто на войлокові чи на чомусь. Видалений, розрихлений коричневий наліт і залишились каверни від корозії. Бачите? Якщо їх повністю шліфувати, вже не відполірувати полірувальною пастою, а саме шліфовку зробити, тобто більш грубішим абразивом видалити по товщині частину метала по всій поверхні, щоб геть видалити сліди ці. Але це потрібно зробити на певну глибину. Коли ми це зробимо з обох сторін полотна тонкого, то воно настільки стончиться, що вже не витримає навіть якихось там заточних операцій і може хруснути, репнути і зруйнуватись. Тому цього робити не варто. Я її трошки відполірую і на тому і все. І буду точити. Зараз ще глянемо далі. Бачите, тут все вище фаски, все в корозії. Ну і на ріжучій кромці корозія. Кругом. Бачите? І далі оце я буду точити, воно сюди доточиться. Те, що от зараз, оце внизу, на ріжучій кромці, я його сточу на ширину половини фаски десь. А в цьому місці якраз доточиться до цієї плями корозійної, і там з'явиться знову скол. Сточу далі, ось там ось корозія вище, там з'явиться теж скол. А тут ще більша вона й глибша. От так, бачите, а тут бачите, яка ловка. Тут вже виїло геть на виліт дірочки. З іншого боку, десь на частині полотна така сама картина. От так продають бритви людям. Перевертаю той блискучою стороною. Зараз ми глянемо. Начебто золото, як виглядає позолота, бачите, на полотні надпис. Це золото, це чи нітрит титану, не знаю я, я не хімічний експерт на цю тему. О, бачите, з цього боку яка корозія. Бачите, які глибоченькі. Куди ж його це поліруй, не поліруй, а воно залишиться, нікуди не дінеться. І спостережлива людина з хорошим зором буде плямочки ці помічати. Але якщо застосовувати цю бритву як об'єкт спостерігання, то тоді, звісно, воно, мабуть, заважає. А якщо її використовувати як бритву для гоління, то, я думаю, можна пережити це. Якщо тут сталь виявиться достойною. Що в dovo solingen сучасних трапляється, на жаль, рідше, ніж навпаки. Оце, бачите, все оце корозія, корозія. І все це треба видаляти. Ось. Це врізалось в папір. Так, де тут район носика, бачите, завернуте. Ну все, зйомки, ось воно лежить, щоб ви не подумали, що я щось тут поклав свою ржаву бритву, а морочу вам голову. Ось вона лежить. Special, Meshal, Special, Professional. Ось вона, ця бритвочка.
Будемо точити, що ж робити? Шановні глядачі, якщо у вас виникає потреба загострити, заточити ваш ріжучий інструмент, наприклад, клинкові бритви, столярно-ріжчицький інструмент, якийсь там садовий, сікатори, ножиці, або інший інструмент ріжучий, який використовуєте ви в своїх роботах, то я можу вам допомогти. Для цього є в мене великий практичний досвід, величезна кількість абразивів синтетичних і природних, високоякісних, за допомогою яких я можу підібрати ключик до любого вашого ріжучого інструмента і зробити заточку якомога краще його. Тому що чим більший арсенал інструментів, тим кращий кінцевий результат. Також виготовляю ручки під клинкові бритви, під якісь індивідуальні конкретні рішення, нестандартні або заміна ручок на стандартних бритвах, які прийшли вже в такий стан, що потребують заміни. Постійно ведеться при заточці мною контроль оптичний, якісні мікроскопи. І також я під ваше індивідуальне прохання, під вашу задачу можу зняти відео по реставрації або відновленню, або заточці, або всіх цих етапів вашого конкретного ріжучого інструмента. Наприклад, вам хочеться побачити, як ваша старенька бритва іржава перетворюється в інструмент, яким можна довгі-довгі роки користуватись задоволенням і зберігати цю бритву, яка вже майже була непридатна ні для чого. І ви це всі етапи побачите в відео. Якщо ж, наприклад, у вас є який-небудь камінь точильний, і ви не можете підібрати до його ключик, не можете зрозуміти, як ним користуватися, ви спробували, у вас не вийшло, то ви можете звернутися до мене як для експертної оцінки, скажімо так, щоб я привів його до ладу, цей камінь, тому що часто саме невдачі в використанні точильних каменів, природних особливо, вони пов'язані з тим, що він просто не підготовлений для цієї роботи. Підготовив його належним чином, провів таку дослідницьку роботу, виявив всі його плюси і мінуси, можу це відзняти на відео, і ви подивитесь повністю як відео інструкцію до цього каменя і зрозумієте, як ним користуватися, і будете його використовувати на повну потужність. Номер телефона, Вайбера, Телеграм, WhatsApp під кожним відео є. Звертайтесь, вирішимо кожне ваше конкретне запитання як найкращим чином. Ну ось, шановні глядачі, виправив я ситуацію з цією бритвою Prima Silver Steel dovo solingen, яка була з корозією. І досить така, хоч вона без мікроскопа не видна була, але власник помітив, що якісь плямки є.
Потім з'ясувалося, що рік назад чи більше, більше навіть, вона залишилась десь пару днів не дуже витерта в вологій кімнаті в ванній і буквально за ці декілька днів покрилася такою. В мікроскопи побачите, чи побачили, така корозія сильна. Досить глибокі каверночки, хоч і невеликі за діаметром. І вони мають дуже багато з їх десятки виходили на ріжучу кромку. Звісно, що голити така бритва в такому стані не може. Тому що каверни, як я сказав, не такі величезні, щоб були, але волосина в їх в багатьох провалювалась, зачіплялась. Ну, вся ріжуча кромка була затуплена. Тим паче, що довго вона ганялася на ремені періодично з пастою червоною. І, правду кажучи, сталь на цій бритві досить важка в заточці. Для заточників такі бритви точити – це одна морока. Сталь, скажімо так, крупнозерниста, тобто структура сталі не дрібнозерниста, як зазвичай в вуглецевих якісних бритвених сталях. Досить м'яка, пластична, і я не можу гарантувати, що вона там без... Ну, вона розроблялась під правку на ремені з пастою. Періодичне загострення досить часте на ремені з пастою. І в Радянському Союзі багато бритв так робилось, і закордонні бритви, сучасні dovo solingen, або дуже пересушені, що сипляться, викришуються, або пластичні. Ця не сама пластична, звісно, літом присилав один чоловік куплену з польського якогось сайта Астрікс чи якось Астрак, ну, слово астролябія там <laughs> присутнє, астрологія чи астрофізика, щось таке, одним словом. Так та геть як пластилін була. От в буквальному сенсі. Дешеві китайські бритви на голову або на три вищі за неї були. От голдолар 3 долара. Та 8 тисяч гривень в магазині коштує, а голдолар 3,5. Так там сталь, ну, не те, що на порядок, ну на дві голови краще. А та була геть як пластилін. Ця покраще, але досить пластична, м'яка і неоднорідна структура сталі. І тому, звісно, вона для жорсткої щетини не підійде однозначно. Для густої жорсткої щетини отаку бритву ніколи в ніякому разі не купляйте. Silver Steel Prima. Вона не годиться для цього. Хіба що її загострити із трьома шарами ізоляційної стрічки І ганяти на добре підвісному рівні, такому замші, щоб шорсткий був. Ну і періодично її треба буде, звісно, <laughs> підточувати на ремені із пастою, але не на досточки, а теж на провисаючому, щоб кут загострення був більший, ніж він є зазвичай. Цю я заточував із одним шаром ізоляційної стрічки. Зразу вирівняв, тому що вона була досить нерівна посередині, з одного боку проточена. Ну, таке бува при використанні пастованих ременів досить тривалий час. І от як волоси не рвуться, аж прямо бери та ріж. Ну, вона зараз ріже, легко доторкаючись. Пробував я фінішувати на різних каменях, на японських різних, на тюрингійці. Ну і залишив свій вибір на цьому новому сіренькому Асагі. Він виявився, на мою думку, мабуть, під цю сталь найкращий. Думаю, власник відчує різницю між тим, що було, і тим, що є. Головне тепер її не залишати більше ніколи в вологому стані, ретельно витирати. Якщо на 4 дні або на 3, навіть в сухому приміщенні залишаєте і на більше, наприклад, на тиждень, не користуючись, то легенько змастити її маслом. Мінеральним любим маслом. От наче на замовлення в поле кадру попав шматочок волосини зрізаний. Бачите, він зрізаний гостро, хвостика на йому нема, що свідчить, що гострота бритви така, як потрібно. Така текстура сталі проявлена, неоднорідна навіть хвильками якимись, як її там прокатували чи кували. Бачите, от природний камінь добре проявив цю структуру. От по всій довжині, бачите, яка така от форма проточена. Оце ж неоднорідність і хвильками, як якийсь там дамаск чи.
От ще раз подивитись, яка, бачите, структура сталі проявлена. Як наче вона з декількох шарів накованих один на один. І ну, типу, схоже, як от Дамаск роблять. Із декількох шарів це сталь, з декількох шарів прокованих із різних по якості металів, як правило, і по твердості. Потраплялись мені самоковні ці дамаські бритви, декілька на заточку. Це тихий жах, як кажуть. Це не бритва взагалі, а не зрозуміло для чого. Шари м'якого метала геть вони, там, виходячи на ріжучу кромку, завертаються там миттєво на їй. Ну і тут дещо схожа така картина. Не те, що це Дамаск, але щось воно таке незрозуміле. Звісно, що який це в трясці Дамаск. Просто в порівнянні з класичними золінгеновськими бритвами 50-70 років назад випущені там. Скажу ще, що я витратив на її заточку, на експерименти, щоб досягти максимальної ефективності, часу як на 10 бритв, як мінімум. А зарплата буде мені за неї, як за стандартну заточку, плюс прибирання залишків корозії. Так що такі бритви для заточників, це або так дринь-бринь поточив, по тому ж пастованому ремні навів і віддав, без ніякої мороки. Вирівняв, сточив там амброзію ту чи корозію, прибрав, вирівняв, по пастованому ремні пошарабонив, волосину ріже в 10 сантиметрах, все нормально, віддав і забув. Ну, а я по своїй якійсь психології морочу, щоб щось видавити з неї якнайкраще. От одна хороша людина, якого звуть Олександр, купив собі бритву dovo solingen. Це сучасна бритва, продається в металевій коробочці, викладений всередині поролоном. Тут якісь єгипетські іерогліфи. Dovo Masters. Dovo Solingen, Made in Germany. Ага, написано. Нова абсолютно бритва. Хоче він нею поголитись і прислав, щоб я її заточив. Зараз ми глянемо, як вона виглядає в мікроскоп. Ріжуча кромка нової бритви Solingen Masters.
Ну ось, шановні глядачі, одна із представниць сучасного бритвобудування dovo solingen. Отака бритва. Коштує вона в районі 12 тисяч гривень. Мастер, Dovo Masters. Ось такий Dovo Masters. Дерев'яна ручка, тут з якогось цінних порід дерева. Бритва така специфічна, доволі м'якенька тут сталь виявилась на їй. Бився я довго, щоб її заточити на каменях, і вже майже махнув рукою. Незважаючи на те, що наліпив ізоляційної стрічки на обух, збільшивши кут, намагаючись зробити стійкішою цю м'яку сталь, щоб вона не отримувала пошкодження при голінні. Але майже все марно було. А тут якраз вчора ввечері прийшов камінець отакий чудовий, який зветься, я вже майже певен, Чарлі Форест. Хоча він виглядає зовсім не так, як Чарлі Форест, мені здається. Але являється саме тим шаром, який, мабуть, грубіший, тому що от із безліч інформації, яку я прочитав по Чарлі Форестах, то саме ті камені, які мають велику площу окрасу червоних, отакого, як буряк кольор або баклажан фіолетово темний, вони мають більш абразивність, більш грубіші. А ті, що зеленіші і майже не мають отакого окрасу, то ті твердіші начебто, ну, я не певен, але начебто так, із тієї інформації, що я знайшов. Ну, а цей весь такого кольору, як ми бачимо. І він працює прекрасно. Спрацював по цій м'якій бритві. Я її заточив і здається, що вдалося її таки заточити так, як хотілося. Я не певен, скільки вона буде працювати. Це власник, який буде нею користуватись, скаже. Фінішував я на чистому камені, пройшовся на шкіряному ремені. Ну і отримав таку ріжучу кромочку на цьому dovo solingen.
Голить вона прекрасно, а тільки м'яка, м'якувата. На дуже жорсткій густій щетині, я думаю, їй важко буде. Ну, це типовий представник бритв, які призначені, я думаю, для заточки на пастованому ремені просто-напросто. Ці dovo solingen роблять або геть сухими, як Бісмарк, наприклад, і крихкими, або такі м'якуваті. Оце модель і Astrix, здається, яка біля 8 тисяч коштує. Ну от я її складаю і відправляю з найкращими побажаннями законному власнику. Хай йому вона приносить задоволення при голінні.